Вітаю. І як ви думаєте, що це? Ви ніколи не здогадаєтеся, що це. А дивіться, що це. А це у нас. А це у нас. Це у нас борщ з копченим м'ясом. двадцять восьмого дванадцятого двадцять третього. Ну ось, я щось давно його не робив, а тут захотів. Відкрив морозилку, дістав, поклав гарячу воду. Зараз воно від стінок відтає. Я це перевалю в кастрюльку і розігрію. Тут дві таких гарних порції буде. Бо це від сметани. Ми таку беремо сметану в таких, миємо і нікуди їх не викидаємо. Зберігаємо. От супи, ще щось я буває відкладаю. Ну і зараз буде ягоди підуть теж сюди і морозилку. Накрив, підписав і все. Не треба купляти ті контейнера. Все зручно. Так. Ось. П'ять хвилин і буде готово. Бачите, це все м'яско на дно впало. Ах, можна було порізати. Скоріше би воно. Ну нічого, дочекаюся так. І ось такий от натюрморт. Така в мене вечеря. Ну, сметани не було, але завжди є вершки. Буде з вершками. Ну і чорний хлібець. Ну, це сірий. Це так смачно. Особливо десь так годинки в чотири ранку піти і от таку от тарілочку прийняти на грудь. Класно.